Учасники АТО із Житомирщини вкотре прийшли до управління Держгеокадастру вимагати своє. Мовляв, землі роздаються наліво-направо і лише потрібним людям.
Мы сейчас хотим вести переговоры, как минимум с премьер-министром, потому что год мы уже до Мартынюка товарища мы не можем достучаться, то есть он не хочет ехать, не хочет с нами общаться, присылает уже опять кого ни попадя, поэтому, ну, не с кем здесь общаться. Поэтому сейчас у нас пока здесь начало акции, а дальше мы будем смотреть все по ходу.
Чекати атовці вирішують у приміщенні управління. На вході – охоронці. В актовій залі до сотні людей у чорній уніформі. Ймовірно, усі вони тут провели ніч. Військові одразу ж вказують їм на вихід. Та залишати приміщення незнайомці не поспішають. Тоді їх змушують це зробити силою. Люди у чорному – працівники приватної охоронної фірми зі Львова. Вже на дворі вчорашні демобілізовані взялися оглянути їхні речі. Там виявили зброю, петарди та спеціальні кулі.
Це фактично можна вибити око, поранити людину, створити паніку в толпі. От щоб ви розуміли, отаким на Майдані теж кидали.
Доходить до сутичок. Працівники поліції надають перевагу тихому спостереженню. Проте згодом заїжджих охоронців таки відвозять до поліцейського відділку.
До Житомирського відділу поліції було доставлено кілька десятків людей, охоронників приватної охоронної фірми. Вони всі перевірені, встановлені їхні особи, з'ясовано також інші обставини, які важливі.
Як з'ясувалося, приватною охороною з іншого регіону замінили місцевих тиждень тому. Після того, як невдоволені атовці кілька разів навідували геокадастр зі своїми вимогами. Після інциденту із сутичками договір зі львівськими охоронцями розірвали. Посаду тепер має залишити і один з перших чиновників управління.
Всі позиції узгоджені з віце-прем'єром, з Геннадієм Григоровичем. Тобто приватна фірма має залишити територію Житомирської області, маю на увазі Держгеокадастр, охорону, і заступник також має залишити свою посаду.
Зараз інцидент розслідують правоохоронці. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Хуліганство». Проте, як швидко з вимогами надати земельну ділянку сюди знову повернуться вчорашні бійці, ніхто не прогнозує.